Доброго дня усім присутнім! Здоров'я – це найдорожчий скарб у житті. Бути здоровим і щасливим – це прагнення кожного із вас. Але, на жаль, в нашому суспільстві, а особливо молодь, небережливо ставиться до стану свого здоров'я.
Таке негативне ставлення до себе, як алкоголізм, паління, наркоманія, все це веде до того, що людина починає несвідомо ставитися до найголовнішого, що вона має – це здоров'я і життя. Тому всіх закликаємо берегти своє здоров'я і знайте, що кожна людина має відповідати за своє життя і здоров'я сама. За неї цього не зробить ніхто.
Життя – це здоров'я. Скористайся ним.
Життя – це краса. Милуйся нею.
Життя – це мрія. Здійсни її.
Життя – це цінність. Цінуй його.
Життя – це пісня. Доспівай його.
Життя таке чудове, не згуби його.
Це твоє життя.
Бережи своє здоров'я.
Доброго дня, дорогі друзі!
Доброго вам здоров'я!
Ми ті, хто вийшов на цю сцену.
Ми ті, хто стоїть перед вами.
Ми в боротьбі за здоров'я нації.
Ми в боротьбі зі шкідливими звичками.
Ми розкажемо, пояснимо, застережемо про біду, що чекає на нас на кожному кроці. Слухайте всі, слухайте всі, наша розмова про тебе, людино, про здоров'я твоїх нащадків і просто про те, як довше прожити на землі.
Було в історії людства багато трагедій: епідемії, віспа, чума, голод, тиф. Зараз над нашою планетою кружляє біла чума, і зветься вона СНІД, алкоголь, наркотики.
Сьогодні ми поговоримо про шкідливі звички, тобто звички, що шкодять нашому здоров'ю та здоров'ю інших людей. Шкідливі звички, мов би тінь, все ходять за тобою і так чекають на ту мить, щоб потягнути за собою. Наркотики і цигарки, спиртне – це просто страх.
Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, В які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю бачили в цвітінні, щоб ці слова не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде.
А зараз трохи гумору. Гумореска Павла Глазового «Ішов п'яний через цвинтар».
Ішов п'яний через цвинтар та згадував маму. І ляпнувся, зазівавшись, у свіженьку яму. Повернувся вправо, вліво, замахав руками. «Гвалт! Рятуйте!» – розкричався. «Витягайте з ями!» Мимо тупав по стежинці хтось іще п'яніший. «Держи, – каже, – хист трубою. І носа не вішай». З ями голос умовляє. «Я ж тебе благаю, кинь вірьовку, тут же сиро, я ж тут замерзаю». Верхній в яму заглядає. «Чого ж ти розходився?» Врізав дуба. «Спи спокійно, чого ж ти розрився?»
Іншою проблемою для нашого життя є наслідки вживання наркотиків. Вражаються легені, виникає хронічний бронхіт і рак легенів.
Алкалоїдами або хімічними розчинниками вражається печінка.
Прискорюється частота нервових скорочень. А це запалення, а це перевантаження серцевого м'яза.
Відбувається зараження крові та вен через попадання в них бактерій, мікробів.
З'являються гнійничкові утворення та інші захворювання шкіри.
Вимивається кальцій, тому всі наркомани зі стажем беззубі. Наркологічна дія робить людину психологічно та фізично залежною. В короткі терміни виникають розлади нервової системи у вигляді агресивності, психозів. Відбувається деградація особистості аж до втрати пам'яті, недоумства.
Отже, ми бачимо з вами фігуру людини, майже всі органи якої вражені дією наркотиків. Ми взагалі можемо закреслити весь цей організм. Хіба хотіли б ви, щоб таким чином був заражений і ваш організм? Ні? То робіть висновки.
Мы живем, мы верим в красоту, видим свет во сне и наяву, любим вместе мы летим и за счастьем каждый день бежим.
Мы строим свой дом, трудным иногда идем путем, ценим музыку души и видим огоньки вдали.
Мы ставим счастье на весы, но время черной полосы придет нам в тот момент, когда мы вытащим не тот билет. Только не падай духом, посмотри вперед, и близкие тебя поддержат и всегда поймут. Только не падай духом, посмотри вперед, и близкие тебя поддержат и всегда поймут. Сверкнет удача, как звезда, мы ищем ключик от замка. Посмотрим вверх на небеса, увидим доброту в глазах. Спокойно день, как облака плывут, надежды нас всегда найдут. Мы обнимаемся, обнимаем их, летит нам детский смех. Мы рады счастью и любви, но иногда стучат по двери. От них не надо убегать, добром им надо побеждать. Только не падай духом, посмотри вперед, и близкие тебя поддержат и всегда поймут. Только не падай духом, посмотри вперед, и близкие тебя поддержат и всегда поймут.
Надо поверить в себя, твоя горит звезда, ее зажгли на небе те, кто верил тебе.
Надо поверить в себя, твоя горит звезда, ее зажгли на небе те, кто верит тебе. Только не падай духом, посмотри вперед, и близкие тебя поддержат и всегда поймут. Только не падай духом, посмотри вперед, и близкие тебя поддержат и всегда поймут.
Нікотинова залежність найпоширеніша у світі. Статистика говорить, що в Україні один із найвищих показників в Європі щодо куріння в молодому віці.
У далекому минулому, коли тютюн тільки но завезли у Вірменію з далеких країн, біля підніжжя Арарату жив добрий і мудрий старий. Він одразу не злюбив оте задурманене зілля і переконував людей не вживати його. Одного разу старий побачив чужоземних купців, які розклали отруйний товар, і біля них зібралася юрба.
Божественний лист! Божественний лист! Він – це засіб від усіх хвороб. Він має цілющі властивості, а також неабияку магічну дію.
Божественний лист! Божественний лист! Тільки сьогодні і тільки тут два листа за ціною одного. Налітайте!
Цей божественний лист має й іншу дію. Злодій не зайде у хатину курця, його ніколи не вкусить собака, і він ніколи не постаріє.
Так, ви правий, мудрий старий. Але звідки ви знаєте про чудові властивості божественного листа?
Злодій не зайде у хатину курця, тому що той всі гроші буде тратити на тютюн, стане бідним, і у нього не буде чого красти. Після цього він почне кахикати і буде кахикати всю ніч. А який злодій зайде у хатину людини, яка не спить? Потім у нього почнуть боліти ноги, він буде ходити із палицею. А який собака укусить людину, у руці якої палиця? І найголовніше, курець ніколи не постаріє, бо помре молодим.
Жаль, не кожному з нас у житті зустрічається такий мудрий старий.
Показовим чинником здорового способу життя є якісні продукти та раціональне харчування.
Де хвороба узялася? Причепилась, приплелася, от тому й хворієш ти. Супу й борщику не любиш, любиш чіпси й сухарі, от тому себе й погубиш, що вже тут не говори. Булочки, переїдання, як нема в людини меж і неприродне харчування, станеш ти, як булка, теж. Завжди треба бути в русі. Рух – здоров'я, рух – життя.
Значит так, Мэл, смотри, девушки интересующего нас возраста подразделяются на несколько категорий. Есть настоящие чувихи. Их мало. Среди чувих есть барухи. Ну, это те, что бараются с нашими. Ну, ты понимаешь, о чем я? Их еще меньше. И еще есть румяные батоны. Батоны? Ну да. Стильно одеться мама не разрешает, но очень интересно. Понял? Понял. А, еще есть жлобихи.
Я знаю.
Ну, отлично. Ну, еще есть рубцы, мочалки, динамистки.
А польза кто?
А польза это польза. Все, дальше сам.
Стиляги, привет, мы хиляем по броду, оставляя унылых жлобов позади. От меня вы узнали про джаз и свободу. Стильный галстук я вам повязал на груди. О, моя маленькая бейба, побудь со мной, о, моя маленькая бейба, я твой плейбой, о, моя маленькая бейба, не покидай меня, о, моя маленькая бейба, ласточка моя. Стиляги за мной сквозь запретные двери. Если нас заметут, я проблему решу. Если нет, есть чувиха, вам чувства проверить. Я от хаты ключи для друзей одолжу. О, моя маленькая бейба, побудь со мной, о, Моя маленькая бейба, я твой плейбой, моя маленькая бейба, не покидай меня, моя маленькая бейба, ласточка моя.
А зараз на паркет викликається пара Моторна Катерина та Олійник Богдан.
У наш час дуже актуальною є проблема СНІДу. ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини. ВІЛ і є причиною СНІДу. Людина, заражена ВІЛ, може прожити ще довгі роки, перш ніж вірус призведе до СНІДу.
ВІЛ поступово послаблює імунну систему. Опір організму стає слабким. В організм потрапляє цілий ряд інфекцій, які викликають захворювання у людини.
Вірш «Сповідь». Я померла недавно.
Лиш тиждень назад, коли поставили мені діагноз СНІД, в моїх венах отрути, уповільнений яд, серце болісно стогне від розлуки і бід. Починалось все просто, з травки легкої, далі пігулки, потім голка шприца. Не чекала для себе я долі такої, та життя вже невпинно іде до кінця. За миттєві блаженства плачу я ціною, визиваючи жах і пустоту за вікном. А скільки чудес за скляною стіною я лишилась, пішовши цим хибним шляхом. Там лишилось кохання, друзі, мама, сім'я, там лишилася мрія, що згоріла дотла. Якщо хтось ще на мене в цьому світі чека, я йому відповім, що мене вже нема. Відпусти мене, біль, відпусти в небуття, відпусти мене, страх, і на чатах не стій. Просто знай наперед, вже нема вороття, якщо підеш і ти по дорозі такій.
Що таке здоров'я, це вже щастя, щастя, до якого прагне кожен, щастя, що заповнює тебе найголовнішим, розумом, метою та любов'ю. Щастя, що наповнює тебе найголовнішим, розумом, метою та любов'ю. Щастя завжди там, де є ти, тільки щастя ти віднайди, кинь пиво пити, цигарки палить. Щастя — це з розумом жить.
Що таке здоров'я, це є радість, радість і любов навколо тебе. Ти радій життю завжди тверезим, щоб не попадатися в тенети.
Ти радій життю завжди тверезим, щоб не попадатися в тенети. Щастя завжди там, де є ти, тільки щастя Ти віднайди, кинь пиво пити, цигарки палить. Щастя — це з розумом жить. Кожен вибирає собі сам віру, дівчину, дорогу, дияволу молитись, а чи Богу. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам алкоголь, тютюн, життя, зарплату, міру радості, ціну розплати. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам. Вибирає кожен, як уміє. Хтось, мов недопалок, ледве тліє, хтось живе, творить і життю радіє. Кожен вибирає, як уміє.
Людина як краплина серед моря.
Води багато, а ти ніби один.
Коли нещастя, коли приходить горе, немає друзів у чорної біди.
І так потрібна всім іскра надії.
Тепло і сила дружньої руки, щоб віру в душу помогли вселити, щоб смугу темну разом перейти. Ми всі люди на землі, ми тут зовсім не одні. Давайте допоможемо тому, хто в біді. Ми всі люди на землі, ми тут зовсім не одні. Давайте допоможемо тому, хто в біді.
Ніколи не відомо, що чекати, кого запросить доля у твій дім.
Тому від того, хто вже подбає,
не відвертай своєї голови. Життя прекрасне і таке коротке, давайте залишати Добрий світ.
Робити справи гідні і достойні, і зміниться на кращий цілий світ. Ми всі люди на землі, ми тут зовсім не одні. Давайте допоможемо тому, хто в біді. Ми всі люди на землі, ми тут зовсім не одні. Давайте допоможемо тому, хто в біді.
Цвіте життя, земля наша радіє, і сильна молодь зростає і міцніє. Щоб звідусіль лунав веселий сміх, ми дбати про здоров'я просим всіх.
Бажаю вам цвісти, рости, своє здоров'я берегти, не знати горя і біди, і посміхатися завжди.